Випробування міжконтинентальної балістичної ракети і за твердженням Міноборони Північної Кореї, запуск оновив рекорди ракетного потенціалу країни. Заявили, що ракету запустили о сьомій десять за місцевим часом напередодні із району Пхеньяна у бік Японського моря. Вона впала у море через вісімдесят сім хвилин після пуску за двісті кілометрів від японського острова Хоккайдо. Видання Reuters пише, що ракета досягла висоти сім тисяч кілометрів, а дальність польоту склала тисячу кілометрів. До речі, під час попереднього випробування у дві тисячі двадцять третьому році вона пробула у повітрі сімдесят чотири хвилини перед падінням. Кім Чен Ин ствердно заявив, мовляв, К Н Д Р ніколи не змінить своєї стратегії нарощування ядерних сил. Головний секретар Кабінету міністрів Японії Йосімаса Хаясі заявив, що ракета здатна здолати відстань до п'ятнадцяти тисяч кілометрів, і це означає, що теоретично вона може досягнути практично будь-якої точки на території С Ш А. Відстань від Пхеньяна до Лос-Анджелеса по прямій понад дев'ять з половиною тисяч кілометрів, а до Нью-Йорка та Вашингтона майже одинадцять тисяч. Аналітики Defense Express пишуть, що наявні фото також вказують на те, що джерелом технологій нової ракети «Хвасон дев'ятнадцять» стала Російська Федерація. Зазначають, що вона може бути копією російської «Тополь-М» або модернізованою версією ракети «Ярс». І також аналітики додають, що така ракета К Н Д Р є найпотужнішою за весь час. Японська берегова охорона підтвердила запуск ракети з Північної Кореї. Міністр оборони країни Ген Накатані у розмові з журналістами заявив, що у неї був найбільший час польоту в історії К Н Д Р і припустив, що вона може відрізнятися від звичайних ракет. Нагадаю, японський уряд висловлював стурбованість щодо можливостей цього озброєння К Н Д Р ще у дві тисячі двадцять другому році. Ну а С Ш А назвали запуск кричущим порушенням чисельних резолюцій Ради безпеки О О Н. Речник Ради національної безпеки Шон Савет закликав усі країни засудити цей запуск, звернувся до К Н Д Р, аби ті припинили свої дестабілізуючі дії та вступили у серйозний діалог. Нагадаю, Пхеньяну заборонено проводити випробування із використанням балістичних технологій, численними санкціями О О Н. Міністр оборони С Ш А Ллойд Остін, враховуючи обставини, заявив про повернення до масштабних навчань із Південною Кореєю. А Міністерство закордонних справ України також засудило чергові випробування Північної Кореї міжконтинентальної балістичної ракети. А наше М З С назвало цей крок ще однією безвідповідальною провокацією, яка підриває стабільність на Корейському півострові та у світі в цілому. Міністерство вважає це свідченням просування ракетної програми К Н Д Р. Дипломатичне відомство закликало партнерів України до негайних кроків для протидії російському та північнокорейському режимам. Загалом південнокорейська й американська влади після запуску ракети К Н Д Р домовилися вжити рішучі та різноманітні заходи у відповідь. У спільній заяві йдеться про те, що військові обох країн підтримують повну боєготовність. Південна Корея також анонсувала нові санкції проти Пхеньяну.